Ось о, Україна з її звичними двадцятьма чотирма областями. А де б ви впаяли ще б хоча б одну? Мій вибір ось тутечки. Та чи знали ви, що були реальні пропозиції щодо створення в Україні кількох нових областей? Сьогодні ми їх розглянемо, а потім в кращих традиціях цього каналу підемо в географічний рознос і видімо ще кілька авторських, що може декому не понравитись. Адміністративно-територіальний устрій України, або скорочено адмінустрій в подальшому, є трирівневим, де найвищий є обласним. Але є нюанс, точніше три. Цей устрій сформований на основі радянської моделі, закладений в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Найновішою нині областю є Черкаська, утворена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Того ж року Ізмаїльська область була включена до Одеської, а з поглинанням Дрогобицької області Львівської в п'ятдесят дев'ятому остаточно сформувалася знайома вам конфігурація внутрішніх обласних адмінмеж України. І так, я не забув про Крим із Севастополем, є цікавий момент, ми до нього дійдемо. З того часу відбулося чимало змін, зокрема на нижчих рівнях районів та громад, про що ми вже робили кілька цікавих відео. Проте з областями зміни не такі прості. Бо, по-перше, їх перелік з назвами закріплені в Конституції України. А по-друге, це крупні системи з уже усталеними внутрішніми управлінськими, економічними, соціальними зв'язками. Тому навіть якщо на момент їх формування були якісь неврівноваженості, за десятиліття вони загалом притерлися. Ба більше, навіть розвинулися певні місцеві ідентичності, пов'язані саме з обласною приналежністю. А от такі слова, як Кропивниччина і кропивничани, їх ще не існувало навіть на пам'яті більшості з моїх любих глядачів-слухачів. Однак, попри свою звичність, наявний обласний поділ все ж не є ідеальним. А з відновленням незалежності були думки і ініціативи щодо його покращення від простого обміну селами і громадами між областями, утворення нових областей зі шматочків сусідніх, їх об'єднання чи навпаки подрібнення, аж до повної відміни цього устрою, як нав'язано совєтами в імперських інтересах Москви. Альтернативні адміністративно-територіальні устрої України – це тема окремої розмови. І сьогодні ж розглянемо реально пропоновані і нереально теж нові області України, і як би це могло поліпшити життя нації, щонайменше в довоєнний період, але також і після деокупації наших територій. Серед основних недоліків сучасних областей України є різнобій у розмірах, населенні, економічному потенціалу, більш урбанізований промисловий схід та більш сільський аграрний захід, рівнини й гори, степи й ліси – все це впливає на розселення. Найменшою за площею і людністю є Чернівецька область, що майже вп'ятеро менше за найлюднішу Донецьку і в понад четверо за найкрупнішу Одеську. Слід зазначити, що у багатьох країнах подібний контраст є набагато радикальнішим, як ті ж Сполучені Штати, де найменшим штатом є Роуд-Айленд, який вдвічі менший за нашу Чернівеччину, а найбільшим Аляска, що майже як три України.
Хоча за людністю Аляска поступається навіть тому ж Роуд-Айленду в півтори рази і аж п'ятдесят три за найнаселеніший штат Каліфорнія, що сам десь як Україна. І оцей різнобій у них там впливає на вибори навіть, про що ми вже говорили в одному з попередніх відео, раджу подивитися після цього. Пропонувалося два протилежні шляхи збалансування областей України – подрібнення і об'єднання. Останнє було популярним серед вітчизняних економіко-географів в дев'яностих роках. Тоді розвивалася концепція соціально-економічних районів, тобто поділ країни на певні великі регіони з тісними зв'язками, насамперед господарськими. І тоді справою фахової честі для кожного географа було придумати свою авторську схему, деколи відверто всрату, аби лише виділитися серед колег, або просувати певну ідеологічну повістку, неважко здогадатися яку. Так от, число цих економічних районів коливалося від двох до тринадцяти, але більшість сходилася десь так на дев'ятьох, тобто в середньому на один припадало по дві з половиною області. В часи моєї географічної юності схема Пістуна вважалася найбільш базованою. І звучали пропозиції, щоб згодом підігнати весь адмінустрій України під оці суспільні райони, або надбудувавши ними четвертий рівень, або зробивши такі собі надобласті, потужні області. І деякі навіть було б зручно назвати за відповідними історичними землями, як от Подільська, Причорноморська, Волинська, ой, Волинська вже є, та що Луцька мала б бути, е, тож ця хай буде потужно Волинська. Ех, озираючись на те, чим ми, українські географи, колись займалися, скільки часу, інтелектуального ресурсу, паперу було витрачено фактично на товчіння води в ступі. З іншого боку, рідкісні, справді цінні й корисні ідеї практично було нереально реалізувати в тій системі. Це притаманно нашій науці загалом, тож не дивно, скільки мізків або змирилося з цим, або виїхало за кордон, або полишило цю справу взагалі, ставши там музикантами, блогерами. Та менше з тим. Робити області більшими могло б тягнути за собою більші проблеми. Тож, як щодо навпаки, зробити їх меншими. Лишень довоєнні Донецька і Дніпропетровська області сукупно мали понад сім і три мільйонів мешканців, що навіть більше за всю лісову північ України, від Волині аж до Сумщини, включно з Київщиною, але без Києва, бо він, якщо пам'ятаєте, не входить до своєї ж області. Тож пересічна українська область має близько мільйону з гаком людності, і це перегукується із прогресивним устроєм У Ен Ер проєкту Михайла Грушевського, де помільйонність у населенні була одним з основних критеріїв поруч із історичним і економічним. Тому чисто за цим показником Донеччина і Дніпровщина вміщують до семи умовних областей. Крім того, навпіл можна і двохмільйонні Харківщину, і Луганщину, Львівщину, Одещину, плюс Крим, якщо із Севастополем. І до слова, ось тут і маємо нашу першу нову і водночас стару область.
І наразі увага, любі слухачі і глядачі, дисклеймер, попередження, як хочете це називайте. З цього моменту починається наша фірмова легка географічна наркоманія, яка ставатиме дедалі тяжчою по ходу відео. Я прошу, не розглядайте це відео як якийсь науковий освітній матеріал, а радше як моя данина моїй географічній юності, зразка середини двотисячних з усілякими олімпіадами і актуальними ще на тоді даними першого і наразі єдиного загальноукраїнського перепису населення, котрі загалом і складають базу для подальших теоретичних гіпотетичних пропозицій. Тож сподіваюсь на ваше розуміння і вподобайку, якщо ви зрозуміли, і окрема подяка моїм любим спонсорам, що чекали і чекають на контент на цьому каналі, попри те, що я якби трошки зайнятий за об'єктивних причин. Людина, що не вникає в особливості адмінустрою України, маючи мапу перед собою, може з нудьги почати рахувати її строкаті регіони і нарахує двадцять п'ять замість двадцяти чотирьох. А це тому, що на мапі є імпостор, що за розмірами і заливкою видається звичайною областю, але таким не є. Крим. Згідно Конституції, півострів має дві особливі адмінодиниці в складі України. Автономна Республіка Крим, такий собі федеральний елемент нашої унітарної держави, та Севастополь як місто зі спеціальним статусом. Іншим таким, до слова, є столиця Київ. На момент входження у склад ес ес ер Крим з тоді ще переважаючою часткою не московитів увійшов як автономна республіка. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році совєти знову окупували півострів і перетворили його в просту область, винищивши і депортувавши залишки корінного населення. Москва цілковито провалила виведення краю з розрухи, тому в п'ятдесят четвертому цей тягар відійшов до більш економічно спроможної та більш пов'язаної з півостровом У Ер Ес Ер. двадцять сім років по тому, на тлі параду суверенітетів та вже неминучого відколу України з тоді вже штучно зросійщеним півостровом, там був проведений такий собі плебісцит з питання повернення йому автономного статусу. Згодом ця сепарська міна була активована, проте українське керівництво попередило перший проросійський переворот. Другої спроби Москва чекала два десятиліття, і на цей раз їм вдалося. Після деокупації півострову неодмінно постане питання про його адмінстатус. На мою думку, досить наступати на ті ж граблі. Жодна частина України не має бути самостійнішою за інші. Тому після перехідного періоду реінтеграції Крим разом із Севастополем має стати рівноправною двадцять п'ятою областю України зі збереженням, звичайно, прав нацменшин та ширшими повноваженнями місцевих громад за умови збереження курсу на децентралізацію. Взагалі, оці міста зі спеціальним статусом, які у нас прирівняні до областей, є рудиментом радянської системи, де Київ і Севастополь були так званими містами республіканського підпорядкування. Тому мало би сенс позбутися цієї адміністративної колізії і нарешті об'єднати Київську область та, власне, Київ. Це пропонував видатний український географ Мирослав Дністрянський разом з виділенням трьох нових областей. До цього ми незабаром дійдемо.
Проте тоді з іншого боку, з цією Києво-Київською областю вилізе інша проблема. Це стане регіоном з диспропорційно великим населенням та економічним потенціалом. Ба більше, тепер з сукупними майже п'ятьма мільйонами мешканців це стане найнаселенішою областю держави. Це могло б вирішити розділення області щонайменше навпіл на власне Київську та ще одну. Наприклад, з центром у Білій Церкві, до слова, найбільшим містом, не обласним центром поза індустріальною смугою Південного Сходу. Тож беремо Білоцерківський, Фастівський і Обухівський райони Київщини, трошки відщипати Житомирщини, Вінниччини і, може, Черкащини, і вуаля, маємо невелику, але необхідну за даного сценарію Білоцерківську область. Ба навіть тоді обрубана Київська область без Білоцерківщини чисто за рахунок столиці тепер у своєму складі була б на другому місці за людністю після Донеччини, тож, може, ще одну там десь виколупаємо? Так, щось ми ранувато пішли в рознос. Через це устаканення існуючих областей, як регіональних господарсько-управлінських систем, було б непрактично і надвитратно їх кардинально перекроювати. А от викроїти кілька нових задля збалансування розмірів та подолання периферійності мало цілком вагомі підстави. І тому професор Дністрянський запропонував три такі нові області, дві з них є доволі передбачувані, а от третя може багатьох здивувати. Довоєнні Кривий Ріг та Маріуполь – найбільші за людністю міста України, що не є обласними центрами, випереджаючи в цьому понад половину дійсних регіональних столиць. Просто уявіть, Маріуполь був більше Луганська, а Кривий Ріг – Миколаєва. Їх бурхливий розвиток та ріст пов'язані з індустріалізацією другої половини ХХ століття. Завдяки своєму унікальному географічному і транспортному положенню, зокрема, міста стали одним із найпотужніших металургійних центрів Європи, тим самим перекосивши економічний та демографічний баланс їх адміністративно інертних регіонів. Кривий Ріг і Маріуполь стали осередками тяжіння, тим самим конкуруючи з Дніпром та Донецьком, відповідно, ба навіть із сусідніми областями. Тому професор Дністрянський запропонував розвантажити край і створити області довкола цих міст. До Криворіжчини відходила б левова частка правобережжя Дніпропетровської області, теперішні Криворізький, Нікопольський, частина Кам'янського районів, а також прилеглі куточки Миколаївщини та Херсонщини, не відкушуючи нічого від і так малолюдної Кропивниччини. Маріупольщина мала б в основі нинішній Маріупольський, Волноваський і Кальміуський райони Донеччини та Бердянський з половиною Пологівського району Запоріжчини. Якщо так можна казати, Запоріжчина. Кожна із запропонованих областей містила би близько один і два мільйони населення, за чим вони були б міцними середнячками. Донецька область навіть без Маріуполя з околицями залишалась би на верхівці переліку, Запорізька поступилася б двома сходинками, зрівнявшись із моєю рідною Полтавщиною, а от Дніпропетровська, без Криворіжчини, скотилась би із другого аж до восьмого місця. Незначними змінами Миколаївщини та Херсонщини можна знехтувати. Щодо площі, то Маріупольська область мала близько двадцяти тисяч квадратних кілометрів на рівні з Волинською, а Криворізька десь чотирнадцять тисяч, десь як Франківська. Та й по формі вона теж доволі схожа. І, відповідно, Дніпропетровська, друга також за площею, тепер пірнає до шостого місця знизу. Десь там і Донецька з Запорізькою теж будуть. Тобто бачимо, що за людністю Криворізька і Маріупольська області були б у верхній половині списку, а за територією в нижній, що пов'язано з їх крупними головними містами. І ще один бонусний цікавий момент. Беручи до уваги історико-географічний принцип, Маріупольську область можна було б назвати Приазовською. Тим паче, адміністративно-топонімічної колізії тут не виникне, оскільки поселення Приазовське знаходиться поза межами теоретичного краю на Мелітопольщині Таврійської області. Невеликий спойлер моєї авторської області. Попередні два приклади пов'язані з землями, чия потужність переросла районне місцеве значення, та містами, що є вже по суті заготовками для обласних центрів. Тоді як третя потенційна область є прямо протилежним випадком. Там нема нічого такого, навіть достатньо крупного населеного пункту для свого ж центру. Уманська. За радянської адмінтериторіальної моделі, якою ми фактично керувалися аж до реформ, пов'язаних з децентралізацією, статус обласного центру був вирішальним для долі мешканців міста. Там, в порівнянні з районом, більш оплачувана робота, якісніше навчання, повніше культурне життя, ба навіть просто присутність всього того. Тому туди або перебиралися, або постійно навідувалися, зокрема, шляхом маятникових міграцій, коли умовно працюють чи навчаються в городі, але ночують на селі. А оцей суспільний Wi-Fi, радіус його покриття від обласного центру залежить від транспортної доступності, але в середньому для України це десь сто кілометрів. Найрівномірніше покриття на заході через помірні розміри областей і дуже центрове розміщення їх центрів. Та є чотири регіони, що хапають найменше палок, і найскрутніше в цьому плані – Східному Поділлю. Це унікальний куточок України, що століттями був на сходженні цивілізації, постійно спустошувався війнами й набігами, а потім тут не знайшлося достатніх економічних стимулів для бурхливого розвитку, як це сталося з тим же Донбасом. Тож тут сформувався розріджений аграрний край, жителям якого далеко до будь-якого значного соціально-економічного осередку. Тому для подолання цього мало би сенс з цього кластеру найвіддаленіших куточків аж шести областей зліпити окрему область з центром в найбільшому місті краю Умані, що має людність аж заледве вісімдесят тисяч, що все ж не набагато менше за найменший облцентр Ужгород зі ста п'ятнадцятьма.
Це не вирішить проблеми периферійності всюди цілком, подолання так званої глубінки, якої немає в Європі розвиненій, та щонайменше оця головна діра на мапі була б залатана, а далі справа вже за розвитком місцевих громад. Що ж, цей час настав. Час польоту нашої географічної фантазії, чи радше запливу аж за буйки. Давайте виділимо ще більше нових областей України. У мене вийшло їх десь до десятка. І не обов'язково їх впроваджувати водночас, бо вийдуть територіальні накладки. Однак щонайменше одна, а може навіть дві-три, можуть бути доволі адекватними і практичними проєктами, зокрема, після повернення всіх українських земель з московицької окупації. Мелітопольська або Таврійська область з центром в Мелітополі, сформована з одного району Запорізької області, Мелітопольський, одного району Херсонської, Генічеський і два північні райони Криму – Джанкойський і Курманський. Підстава – створення такого собі містка між континентальною в лапках частиною України та Кримом, що в комплексі з передачею Перекопського району Херсонщині сприятиме ефективній реінтеграції півострову. Північні степові райони Криму найбільше зберегли українськість і тісний економічний зв'язок з Херсонщиною та Приазов'ям. А враховуючи історичну таврійську спільність краю по обидва береги Сивашу, в найменуванні області можна застосувати принцип історичності, що теж може слугувати компромісним рішенням для всіх його мешканців. Згадуємо драму зі східним районом Чернівеччини, центром якого, на превелике розчарування і роздратування епічному місту Хотин, стало більш географічно зручне селище Кельменці. Тому, щоб приспустити напругу, район назвали нейтрально, за місцевою річкою Дністер. Знов-таки ці та інші приколи районів України ми обговорювали в одному з попередніх відео. Далі ще одна нова стара область – Дрогобицька, сформована з чотирьох районів Львівської області – Дрогобицький, Стрийський, Самбірський, Яворівський. Підстава – розвантаження Львівщини і зменшення периферійності її прикарпатської частини. Це, по суті, не створення області з нуля, а її відновлення, оскільки до п'ятдесят дев'ятого ця частина Галичини була окремою адмінодиницею в складі У Р С Р. Та нині ми робимо Дрогобичину Great Again і з практичних міркувань. Задля вирівнювання перекосу краю в бік Львова. І так, з особистих спостережень, був я у Дрогобичі, і мені казали, це як маленький Львів, але ну, така виразна архітектура і величезна історія при такій запущеності. Ну, знаєте, це нагадало дечому в цьому плані мою рідну Полтаву. Хоча це все на місцевій владі, яка нині має більше можливостей для облаштування своєї громади, а статус обласного центру не є гарантією разючих змін. Ну, знову ж таки, Полтава – обласний центр, але ситуація подібна. Далі Степова область з центром в Павлограді або Матвієві, сформована з трьох районів Дніпропетровської області – Павлоградський, Синельниківський, Самарівський і одного району Харківщини – Лозівський. Підстава схожа до попереднього – розвантаження Дніпровщини і подолання периферійності його східної частини.
Через підвішену ситуацію з іменем головного міста має сенс надати області нейтральну компромісну назву, знову-таки згадуємо випадок з Дністровським районом, Степова, що відображає її історико-географічні особливості. Проте за умови утворення Криворізької області доцільність виділення Степової знижується. Поруч зі Степовою можна зробити ще Південно-Слобідську область з центром у Краматорську, сформована з двох районів Донецької області – Краматорський і Бахмутський, одного району Луганської області – Сіверськодонецький, одного району Харківської області – Ізюмський. Підстава, знову ж таки, для цього промислового і дуже щільно населеного району – його розвантаження, а принцип історичності в назві області задля відновлення зв'язку зі Слобожанщиною, частиною якого північ Донеччини і Луганщини фактично є. А доцільність її виокремлення зберігалася б навіть за формування Маріупольської або Приазовської області через, знову ж таки, виключну промислово-демографічну щільність краю.
І для тих, хто додивився відео до самого кінця, ще один бонусний факт про власне це відео. Воно почало робитися ще минулого року в грудні, ще до З С У, коли ми були падли. І де я тільки не записував його шматочки, де тільки не монтував. Стільки зусиль на таку доволі непотрібну фактично тему. Але я сподіваюся, хоча б щось ви дізналися про нашу рідну батьківщину. Слава Україні! Працюємо!